Кожної днини про науку та картини, про спорт та тварини для маленької дитини. Новини для дитини.
Привіт, друзі! З вами Нюся. І це новини для дитини. Світ цікавий, варто лише придивитися.
Для багатьох буде новиною, що
У Мексиці діти створюють яскраві піняти, паперові фігури, які наповнюють солодощами для свят. У Південній Кореї школярі малюють комікси про дружбу та пригоди, і деякі з них стають популярними в інтернеті.
Новини для дитини.
У Нідерландах діти щотижня допомагають літнім людям, читають їм книжки та грають у настільні ігри. В Україні діти беруть участь у конкурсах малюнків про мир, природу та родину, і їхні роботи прикрашають виставки по всій країні. Малюй, твори, усміхайся, радість починається з тебе.
Новини для дитини.